Першим у нас був сорт хурми віргінської Д Р. Или Діір, як там транскрипція, не знаю. Значить, американський. Дерева пригнічені, пригнічені, можливо, підщепа, можливо, що, ну там, мабуть, і води не вистачає. Характерно для його те інтенсивне забарвлення ще не дозрівших плодів, через те я його і взяв. Ну, в принципі, це все, що я можу за його сказати. І терпкість, очевидно, викликана тим, що він все-таки на це впливає засуха. Другим у нас була гібридна форма соснівська, отримана від запилення нікітської бордової хурмою віргінською. От. Ну, всі, хто її в Ялті, вона минулого року проходила дегустацію, то вона отримала оцінку відмінно. От. Всі, до речі, наші форми отримали оцінку відмінно. От. Е, вага плодів у неї раніше була сімдесят грам, в цьому році у нас до дев'яноста грам. От. Третій у нас була наша, була форма віргінська, але була із інтродукцією, тут, де достатнє зволоження і багато води. І вона, очевидно, по вкусу була сама найкраща.
Да, третя сама.
Сама найкраща.
Да.
От
А що це воно? Третє.
Форма віргінська.
третя, восьмий ряд, друге дерево. От, от вам приклад того, як впливає, впливає клімат і як впливають умови вирощування на смакові якості. Смакові якості ми можемо оцінити, а хімічний склад це потрібно вже, як говориться, лабораторні дослідження. Ну а це вплив вологи і вплив умов вирощування на якість продукції. От, до речі, у нас у цьому році плоди хурми віргінської, максимальний розмір, який я виявив, був сто три грами. Соснівської у нас у цьому годі до дев'яноста грамів. От. Це значить по другому, по третій я сказав. Четверта – це наша форма, от, потомство Нікітської бордової. Фенотип дерева – це чиста віргінська. Чиста віргінська, ніхто не скаже, що це щось там, є, щось там є від, від хурми східної. Чиста віргінська. Вона може бути трішки терпкувата, вона така і була, здається, говорили, оце недозрівші плоди. От. Ну, воно відрізняється все-таки великоплідністю, навіть у тих умовах, що вона там росте, і все-таки в неї дуже красиві плоди. І, як всі кажуть, своєрідний вкус. Ми сьогодні продегустували чотири форми.
Угу.
Я за всі сказав.
Угу.
Висновок один. На смакові якості впливають умови вирощування і клімат. Є такий сорт хурми томопан великий, китайський. В Китаї він без терпкості. У нас в Ялті тут і кругом він терпкий.
Це вплив клімату і вплив умов вирощування. Це літо було в нас порівняно з минулим не жарке. У нас всього було буквально кілька днів, коли температура пробувала досягти тридцяти п'яти. І, мабуть, тридцять п'ять і не досягла. У нас в минулому році було що то жарче набагато, і в нас було що то сорок з чимсь днів, коли температура була більше тридцяти градусів.
Жарче было, да.
І скільки там днів, не пам'ятаю, більше тридцяти п'яти. В цьому годі м'якче. Зверніть увагу, у нас в цьому році хурма достигає так само, а місцями навіть трішки раніше, ніж у минулому році. Це вплив клімату. От. Отже, висновок один, що хурма, мабуть, росте може і багато північніше, де не так жарко. Жара для неї, оце літня жара не обов'язкова. Очевидно, їй все-таки потрібний м'який клімат, десь до тридцяти двох — тридцяти трьох градусів і не більше. У нас, мабуть, для неї сухувато. Але в сухому кліматі хурма завжди смачніша. Ялтинська хурма і наша смачніша, чим та, що привозять з Туреччини. Середньоазіатська хурма смачніша, чим та, що привозять з Туреччини, і та, що привозять з Грузії.
Ей больше сахаров, да?
Да, вони завжди смачніші. Вони більше накопичують цукрів, в хурмі може накопичуватися двадцять процентів цукру і більше. Через те навіть не всім людям рекомендують споживати, як увлікатися хурмою. Хто на діабет хворіє, хто склонен там до тучності, з хурмою бути обережним.
Поняла.
У такої хурми до двадцяти, у засушеної, у сушеної більше шістдесят процентів хурми цього цукрів, так практично на рівні фініка. Ну, оце так. Так, які запитання?
Е, можна, а хурма, як можна її переробити, крім того, що можна заморожувати, щоб зимою, наприклад, це люди питають просто е, на випуск.
Ну, можна робити з неї, як з усього, компоти, можна робити сок, от, можна робити джем, у неї пектину багато.
Как джем, наверное, сок.
Потрібно пробувати. От, потрібно пробувати. Справа в тім, що де хурму вирощують багато, от Китай, Японія, хурма вся споживається практично на місці. Китай займає перше місце в світі по виробництву хурми, і китайської хурми не пробував ніхто, її всі поїдають на місці. В зв'язку з низькою транспортабельністю і по ряду інших причин. І ніхто її не переробляє. От. Хурму, хурма добра в заморозці, вважається, що це один з кращих способів її зберігання. Можна сушити, можна, в принципі, робити що вгодно.
Ну ви не пробували, так?
Я не пробував, крім заморозки.
Бо коли, ну, совєтуєш людям, то
Крім заморозки нічого. І в заморозці сама краща Божий дар.
питають. Боже дар, боже дар.
Ті всі плоди розмерзся і він розповзся.
А.
Божий дар держить форму.
Угу.
Оце так. Можна що угодно трошки.
Ну, варення хтось пробував варити, і тут ті, хто сказав, не вийшло.
Оце так. Варення, варення не вийде.
Невкусне.
Справа в тому, от, що вона дуже крупна для варення, її важко провалювати, а саме головне в тому, що варення – це продукт, в яких, в яких плоди повинні зберігати форму, тобто вони не розвалюються.
Она же ползется. Так для Джем она.
Коли розвариться, це вже повідло чи джем. А у варенні плоди повинні бути цілими.
Угу.
І ми зачасту варимо і путаємо, що ми зварили, що хочемо зварити і що ми зварили.
Повідло чи.
Да, варення чи джем, чи повидло.
Что получилось?
Да, що вийшло, правильно. Сорти, оті, що з Туреччини привозять, вони не кращі за наші самі гірші. Вони не кращі. От. Наш недостаток наших сортів – це повна відсутність транспортабельності. Або близько до цього. От ми попробували з вами соснівську, вона абсолютно не транспортабельна. Абсолютно.
А сосновская это какая была?
А ото саме більше.
Другая.
Ось вона, ось вона. Вона смачна все, але вона абсолютно не транспортабельна. От. У нас універс...
А если ее зеленую сорвать, она не дойдет?
Універ... Ну вона дійде, ну смак то втрачається. І вона буде після того, як ви її знімете, що вже смак збереться, це три-чотири дні, а далі вона розповзеться.
А можна таке ще питання, Василь Миколайович?
Можна.
Ну, більшість людей хурму не можуть їсти із-за того, що м, повишається кислотність і печія. Е, В зв'язку з тим, що багато там кислот у хурмі, і чи не ведете ви селекцію, щоб було, можна було багато з'їсти?
Значить, це, це люди неправильно розуміють, або вони щось не те. У хурмі кислоти практично немає.
Немає, ну бачиш.
нуль цілих одна десята процента, нуль цілих п'ять сотих і саме максимально дають нуль цілих три десятих процента.
Угу.
От. Тоді як у яблуках один-два процента. До трьох, навіть до чотирьох, в залежності від цього.
А чого ж
А что тогда такая
Вызывает. Да,
сахар, чого сахар?
реакция?
У багатьох не то, що це, у багатьох
сахар вызывает кислоту. Почему обязательно?
Значить, я не знаю.
чого?
Справа в тім, що хурму офіційна медицина рекомендує при всіх захворюваннях органів травлення. У неї немає грубої клітчатки, от, у неї багато пектину.
Ну, казалось би.
І може щось, може терпку хто їв.
Ні, ні, ну чого в тебе пече, чого в мене пече?
Ну, ну, мабуть, особливі властивості організму.
Не знаю.
Організму.
От, я не знаю. От, я за це не скажу.
От я не можу, я, якщо це тридцять, то
Ну, видимо, сахара, большое количество содержания сахаров, и это особенные эти самые.
Ну я кажу ще раз, до двадцяти, до двадцяти. Хто, хто не п'є дуже солодкого, може й так, хто дуже солодкий чай, є реакція аналогічна.
ні, я
От. А наша хурма, це таки, у нас, у нас є форми хурми, от, які витримують практично на рівні тридцяти.
я їсти скільки та я не
Росіянка теж може витримати тридцять, але росіянка в нас. А в Запоріжжі росіянка не витримує мінус двадцять два. Хоча вона нас витримує тридцять. Ось оця наша Соснівська, вона вже практично вся готова. Вся готова, і через два-три дні дерево скине лист.
Но это гибрид или это отобранный сеянец?
А сіянець гібрид це все де?
Нет, ну, а, это от свободного опыления или вы специально вели?
Маргарита Юрівна. Маргарита Юрівна. А давайте подумаємо, сіянець можна отримати без опилення?
Ну, сеянец,
Ні, не можу.
Но есть искусственное опыление.
это же от свободного опыления. А тут?
Значить, треба семена, значить його опиляють. А гібрид, а якого походження?
Вот.
Штучне запилення, вільне запилення, але гібрид.
Да, вот это и...
Це вільне запилення.
Но вы специально его так скрещивали?
Це вільне запилення, вільне запилення.
Вільно, вільно за
У нас було їх, мабуть, штук п'ятнадцять цих, от, ми багато вибракували.
Я просто думала, что какие-то специальные качества вы хотите э, приобрести или просто так от, от
Значить, коли ми це все почали, то, от, наприклад, у селекції плодових у яблуні, там є сорта, сорти, які еталони по смаковим якостям, еталони по урожайності, еталони по пошкодженню хворобами, по періодичності, по всьому. І там зарані планується, притом планується для якої зони. І у селекції плодових, у традиційних зонах і яблуні культури, ніхто не турбується про зимостійкість. Тому що новозеландські сорти, виведені в Новій Зеландії, вирощують з успіхом на Україні, навіть в центральних областях. І наше основне завдання по селекції форми – це створення зимостійких форм на першому етапі. Зимостійких. Може, хто з вас пам'ятає, які були перші комплексно устойчиві сорта винограда? Фіолетовий ранній, шасла северна, ведвеженець, степняк і дністровський розовий. Хто їх зараз знає, спитайте? Ніхто. А тоді це були шедеври, за ними ганялись. Пройшов час і за їх забули.
То есть это был какой-то просто этап селекции.
Так, це перший етап. Це були перші гібриди першого, другого покоління. Зараз вже ніхто не використовує в селекції винограду дикі види, всі використовують отримані раніше гібридні форми. І схрещують одні гібриди з другими. Інколи ще включають ці сорти винограду європейського культурні, там кардинал або ще що-небудь, а так вже участвують тільки гібриди. У дев'ятнадцятому столітті Бербанк жив, початку двадцятого, да? Вони з Мічуриним ровесники, мабуть, були. Так вони поширення там і не набули. Це перший міжвидовий гібрид. Потім отримали гібрид другого покоління, Нікітську бордову, наситили росіянку східною. От коли порівняєте смак росіянки і Нікітської бордової, ви всі скажете, що Нікітська бордова – це ніяке зрівняння з росіянкою не йде. Але вона програла в зимостійкості.
Но она тоже, э, получается, э, создана на базе э, россиянки. Россиянка там участвовала.
Да, росіянку запилили е, хурмою східною. Отримав її Казас. Він пише в своїй статті, що ми пробували робити штучне запилення, у нас нічого не вийшло. Зібрали плоди і вибрали насіння від е, природного запилення і отримали Нікітську бордову.
Свободного опыления.
Ну там ще й другі форми була, і ця, і новинка наша, і все.
Нікітську бордову вже занесли в реєстр, ні ще?
Що?
Занесена в реєстр Нікітська бордова.
Да.
І росіянка, чи ні? Чи росіянка?
І росіянка занесли, вони занесли після того, як ми позаносили свої. У них почався бум, і зараз їхніх сортів в реєстрі вісім і дев'ять.
Хурми.
Да.
Mm.
Ну, правда, не всі вони що-небудь цінність являють, ну, От так і в нас. От на сьогоднішній день вони смачні все. Але Соснівську ніхто далеко не повезе. Чучупака у нас теж потомство Нікітської, його можна місяць з ним возитися.
А она крупнее, чупака лучше.
А чучупаку ви будете робити дегустацію пізніше, так?
Да, обов'язково. От чучупаку можна возити місяць де-то. Е, зимостійкість і транспортабельність. Все-таки хурма відрізняється досить хорошим вкусом. І поганих сортів хурми не буває. От отримати, які б сорти були транспортабельні, якби наша Соснівська була транспортабельна, якби в неї маса плодів була десь трошки більше грам сто двадцять, і в неї, аби в неї, хай навіть і насіння буде стільки, то це був би шедевр. Но вона абсолютно не транспортабельна. Абсолютно.
Ну да.
Все-таки будь-який сорт для того, щоб його де-то вивозити, зберігати і все, хоча б місяць, він повинен зберігатись в звичайних умовах.
А примерно ее сколько она сможет храниться?
Ну, вона може хранитися дня три, чотири, п'ять. Це ровним счетом нічого.
Ні, а якщо так полежить ніде нічого, то трошки з недільку
Ну, може, но якщо його будуть возити у ящиках десь.
у ящичках, так як ото акуратненько,
Это если аккуратно.
Якщо його будуть возити у ящиках.
щоб оцим, оцим не
Аккуратненько то можно.
Оце.
торкнулось до цього.
Так що у нас є форма, я думаю, на дегустацію вона у нас буде, у нас теж вага плодів, от я сьогодні показував, більше трьохсот грам.
Угу. А, так.
Більше трьохсот грам вага плодів. Ну такий плод не потрібен.
Зморшкувато, це який він? Це другий, так?
Достатньо сто, сто п'ятдесят, двісті.
О, Боже.